Добрий ранок. Ми знов на грибах. Як правило, у нас одним вихідним не обходиться. Але ранок починається. В принципі, прикольно. Тільки зайшла в ліс. Один. І он типусик другий. Там. Краса, ні? Це третій. Два є. Третій грибочок. Треба шукати пару. Залізли в ліс дуже далеко. Один, два, три. Во. Сімеючка. Черговий трофейчик.